Над генеральним планом забудови мікрорайонів Табла, що знаходяться у підпорядкуванні Баранинської сільської ради, працювали 1,5 роки. І от тепер цей план винесли на обговорення громадськості Баранинець. Саме ці жителі матимуть право отримати у цих районах земельні ділянки. Нині у черзі уже 4,5 тисячі заяв.
Сьогодні це найсучасніший спосіб освоєння земель для того, щоб врахувати всі можливі і передбачити навіть неможливі ситуації відносно комунікацій, відносно екології, відносно капіталовкладень, які потрібно на цю територію для того, щоб генплан втілився в життя.
Для того, аби втілити генплан у життя, потрібно близько 17 мільйонів гривень. Сюди входить будівництво основних доріг районів, водовідведень та інших комунікацій. Звісно, для бюджету Баранинської сільради ця сума є занадто високою, тому гроші акумулюватимуться з інших джерел.
Технологія виготовлення генплану планування передбачає залишення території для того, щоб на них розгорнувся багатший суб'єкт, це бізнес, який мав би цю землю викупити або орендувати її, або вступити через цю землю в якісь спонсорські стосунки з сільською радою. Взявши на себе ще додаткових кількох суб'єктів, ми збільшуємо бюджет, доходи бюджету. Збільшуючи доходи бюджету, ми вже вприскуємо, плануємо, то вже хто має гроші, той їх поділить. Це один із способів.
Генеральним планом передбачено 265 індивідуальних ділянок під забудову. Підприємство, яке займалося розробкою плану, уже отримало замовлення, щоб розробити план розподілу земель у Підгорбі, Барвінку та Довгому полі, що теж у підпорядкуванні Баранинської сільради. На черзі затвердження плану на сесії сільради. Тільки після цього можна братися до розподілу земель та реалізації поставлених завдань.